Всім привіт, це другий Vlog, і ми знімаємо його, коротше, в шортах повністю всі. Вийшли з залу, вирішили вдіти шорти і подивитись на реакцію людей, на наші відчуття. Ми будемо йти з привокзальної, це від вокзалу Львівського в центр Львова в шортах. Зараз буду питати наших пацанів, як їм в шортах, в кожного запитаю. Барон, як ти відчуваєш себе в шортах?
Нормально, як літом, блядь. <laughs> Тепло, уютно, нахуй.
Юра, як ти себе почуваєш в шортах в зимовий період?
Тепло, на вулиці зима.
Як ти себе відчуваєш в шортах зимою?
Не, ну пацаны, отлично.
Отлично, да?
Да.
Чотенько, да?
Нічого.
Ну, я себе вообще класно відчуваю в шортах і мені не холодно навіть ні чуточки. Реакція людей дивна трошки, бо тому що вони улибаються. О!
Кажи, хлопці гарячі.
Гарячі! <laughs> Ми вже прийшли трошки від залу вже до Бандери, пам'ятника. І взагалі не холодно, я не знаю. Я думав, буде холодніше. Всі думали, що буде холодніше, набагато.
Merry Christmas, блядь! And Happy New Year!
Fuck yeah.
Нормальна тема, блядь, пацани.
Барон! Мам, вибач, якщо я захворію. Вообще ощущаю себе як Величовську. Жара, сонце, моря не хватає. Ну я зараз тут можу і в калюжу любу пригнути. <laughs> Якщо б от зараз був сніг, оце б вообще ще було ще більше ідеальніше.
Що? Головою, нахуй.
І я би тебе запхав в сніг, барон. Ну, в общем, сніга не хватає нам, жорстко не хватає. Хотя, да, в парку є сніг, ну там як сніг, чуть-чуть снігу.
А снігу.
Вообще так, такое, типа, не особо. Поки я знімаю відео, я більше змерз в руки, чим в ноги. Серйозно. Вже майже підходимо до парку з пацанами, що дуже радує. Насправді цей Vlog випускаю, тому що поки що дуже класні ідеї вони в мене є, але оскільки я зараз не можу їх, ну, зняти, відзняти, я не можу Просто із-за того, що немає снігу, там заплановані ідеї, через те, що я ще трішки зайнятий і взагалі, коротше, це все буде десь на середині канікул. Я запланував дуже багато цікавого, куча ідей. Мені Артур поміг з цим, я сам подумав багато. Тобто будуть класніші влоги, чим цей, і це остаточно. Блять, втонув. Що за фігня? Зараз на дворі 5 грудня, да, пацани? Бо я вже забув. 6. І далі лежить якесь сране листя, а снігу вообще ноль. Чіткость відео полягає в тому, що чотенькі парні носять шорти круглосуточно. Неважно, чи це зима, літо, осінь, там дощ, сніг, там землетрясіння, я не знаю, що ще, наводнення. Ми завжди в шортах. Це сам сок. Зайшли ми в парк, в парку снігу 0, 0, 0, 0, 0, 0. Коротше, і взагалі обідно, і ми йдемо зараз. Немає толку тоді ходити, блін, в шортах, якщо, блін, снігу навіть немає і не холодно. Підемо передінемося і будемо сидіти в ББ, бо взагалі скучно. Снег. Много снега. Коротше, тут земля. <laughs> Нас обдурили, розходимося. Снег! В общем, вже стемніло так достатньо, тому можу вже виключати камеру і вже може, якщо щось треба, дозніму в ББ. В общем, підводимо ітоги. Можете ходити зимою в шортах, коли хочете, бо тому що взагалі не холодно. Ми перевірили, все нормально, все стабільно, коротше. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк і всього вам найкращого. Нормально, нормально.